Наша рубрика про м, е, хороших людей. Ми завжди е, закінчуємо на позитиві. Сьогодні про Ольгу Угнівенко, яка е, в невеличкому районному центрі, де вона живе, е, номінувалась на людину року. Е, Ну, давайте подивимось, чим же славна ця жінка серед своїх земляків.
Ольга Угнівенко – талановита донька талановитої мами Тамари Миколаївни. У цій родині усі жінки – майстрині й берегині. От і Оля з дитинства малює, пише вірші, складає музику й сама виконує свої твори.
Бог дає, дякую йому. От. А так, ви знаєте, не тільки в творчості віддаєш, мабуть, таки і е, сам зцілюєшся і наповнюєшся енергією. Е, тому що якщо воно таке е, потрібне Богу, я вважаю, що творчість, яка йде від душі, від серця, вона потрібна е, Богу, потрібна людям. І це надихає, це додає сил.
Коли Олі було три рочки, мама показала їй, як набирати петлі на спицях. І всього за день мала вив'язала собі шарфика.
Колись мама приходить додому, а я пошила ляльці шубку. От, кажу, подивись, яка гарненька шубка вийшла. Крій красивий, все підібрано, хутро дуже вдало. Це мені було років п'ять. Вона подивилася, каже, дуже гарна е, шубка, от, але це мій єдиний е, берет із хутра. Це був кролик, але це був єдиний берет, який на той час у мами був із хутра. От, і я його, звичайно, порізала.
У дев'яності Олина швацька майстерність годувала всю родину. Жінка ремонтувала дитячу одежу, робила веселі аплікації, крім цього шила й українське народне вбрання для себе. Хотіла навіть зробити лінію дизайнерського одягу, але не знайшла спонсора. Потім захопилася глиною, робила маленькі шаржеві фігурки, копії людей на замовлення друзів, родичів, колег. А за роботою ще й співала.
Займаючись костюмами, от, народжуються пісні, займаючись піснями, народжуються костюми. Займаючись, знову ж таки, костюмами і вивчаючи вишивки наші витоки українські, народилась композиція ляльок в українських костюмах.
У райцентрі Бородянці Ольга Угнівенко – справжня знаменитість. Пише картини олією, ікони дарує тамтешній церкві. У співавторстві з матусею Тамарою написала книгу «Духовний скарб українського народу». І це видання виграло конкурс «Книжка року дві тисячі дванадцять» у номінації «Моя країна». А ще Ольга мріє відкрити свою творчу студію для дітей.
Щаслива людина. От, і що більше я живу на світі, тим більше розумію, що наскільки я щаслива людина. І дитинство в мене було щасливою, і юність, і, в принципі, чим би я не займалась, завжди мені вдавалось і була можливість. І я вважаю, що і зараз Бог дає мені можливість цим всім займатися. От, і я від того дуже щаслива.
На сьогодні це все.